Зажурилися гори й долини в неділю рано зелене вино сажено.
Ми займаємося вивченням традиції цього села і цього регіону і відтворенням традицій, от, колядування.
А для мене супер відкриття – це традиція хліба.
Може, до кінця, бо воно буде. Пробую.
Святий вечір – це поминання померлих.
На стіл готується 12 пісних страв.
Процес випікання хліба, він настільки сакральний. Те, що вони мають, воно цінне. І мені здається, що саме головне, щоб люди змогли збагнути цю цінність. Коли я на останньому курсі академії художньої була, моя подруга запропонувала мені, чи не хочеш ти поїхати в справжню фольклорну експедицію? Ну як можна не погодитись, бо перша моя освіта – це фольклористика. І коли ми приїхали, ну, ми побачили молодого чоловіка, який нас запросив в свою хату. Мене вразило, що цей молодий чоловік настільки, ну, якби його цікавить ця культура, наскільки він глибоко до цього всього підходить і наскільки відчуває красу. І, мабуть, отак ми і зустрілися, тому що два серця, які бачили цю красу, ну, якби поєднались разом. І нам завжди було про що поговорити. Тобто, ну, ми потім роз'їхалися, я в свій Київ, він в свою Одесу. Але нам було про що поговорити після цієї експедиції, ми продовжили спілкування. Коли я захистила диплом, він теж був на цьому дипломі у нас в академії в художній, тоді вже він, ну, якби запропонував мені, ну, спробувати, принаймні, утворити стосунки, я б так сказала. От, і якщо раптом у нас все вийде, ну, одружитися і створити родину. Ну, ми старалися, <laughs> і у нас зараз троє синів.
Окей. Окей.
Ми займаємося вивченням традиції цього села і цього регіону і відтворенням традицій.
Це піч за зразком традиційної пічі. Звичайно, що традиційна піч вона мала знаходитись в хаті, але ж це вже якби відтворення. У нас така якби літня піч, піч-годувальниця, вона має кожен день палитися, і дрова мають бути заготовлені з літа, і сухі мають бути. От, а зараз у нас годувальник хто? Супермаркет. Традиційна піч, як я вже говорив, вона робилася в хаті. Хата була розділена на дві частини. Одна частина там, де зимували, і вона була опалювана, і от вона опалювалась завдяки печі, а друга половина була холодна, там не жили взимку. Так от, раніше були дуже великі родини, тому якби розмір печі визначався в деках. Дека – це така кругла форма, яку от ви вже побачили, в яку кладеться хліб. В великій родині піч робилась, називалась на 12 дек. Тобто поміщалося одночасно 12 дек. І 12 випікали 12 хлібів. Потім, коли почали вже зменшуватися родини, то піч робилась на 9 дек, і сама маленька піч – це на 6 дек.
Коли ми з Дмитром вирішили переїхати в село, мені було страшно, тому що це невідомо, ти їдеш в якусь невідомість, тебе там ніхто не знає, ти теж там майже нікого не знаєш, ти там чужа. Але ну, от він як чоловік каже, ну, от що нас тут чекає, що ми тут можемо зробити, а що ми можемо зробити там?
Якщо людина просто живе тим, що буденні дні і неділя для телевізора, то, звичайно, це дуже прісне життя. І нам такого, коли ми приїжджали, звичайно, ми уходили від цього життя і хотілося різноманіття, наповненості. Як оприділити, готова піч чи не готова? Вона спочатку чорніє піч. Бачите? Вона зараз почерніла. Потім, коли вона почне набирати жар, вона почне білити. І от коли вона вже побіліє, значить, тоді вона вже достатньо напечена. Що тоді можна вже випікати хліб чи страви готувати в печі. Спочатку ми викупили стару розвалену хату і вирішили, що ми зробимо з неї такий осередок зеленого туризму. І от у 2012 році ми закінчили ремонт в цій хаті і відкрилися для того, щоб приймати туристів. Назвали ми цю хату «Етно-екохата Білочі». Коли ми відбудовували цю хату, то, звичайно, саме головне для нас було зберегти елементи традиційної культури в цій хаті, так як оздоблення цієї хати мало бути таким, як у традиційних хатів. Ну, саме вона, ця хата достатньо стара, тому її просто треба було привести в якийсь такий Вигляд, щоб вона виглядала максимально автентично. І ось ми ходили по селі, фотографували старі хати, роздивлялися елементи архітектури.
Дивись на ту хату, он там як, там пташки, там гарно, там дивись на ту хату, а там зірочки. Тобто ми постійно очима вбирали різні елементи і фотографували їх на камеру собі, щоб відтворити, побачити, як ми нашу хату красиво зробимо.
І саме ці елементи ми так само відтворили на цій хаті. Це, звичайно, традиційні зубчики ми бачимо по периметру всієї хати. Ми бачимо це і на рушниках, оці зубчики, так само вони, от, ось ці зубчики, вони і на хатах присутні. Це безкінечники. Вони покликані захистити від недоброго погляду, від нечистої сили. Традиційна піч ніколи не має бути пустою. Це, ну, дуже важливо. Вона має бути або в неї горіти вогонь, потім ставитися страви. І коли, наприклад, закінчують горіти дрова, вибираються дрова і ставляться страви, то нікого не повинно, ніхто не заходити в хату, не виходити з хати не повинен, ніхто не має заглядати в ту піч.
А для мене супер відкриття – це традиція хліба. Ну просто, ну, це космос. Тобто, що тут збереглася оця традиція майже, ну, в повній мірі, хліби ритуальні, вони представлені. Причому, ну, от в нашому селі, в Шершенцях, це одна традиція. В селі Пиріжна там уже свої нюанси, там інша традиція.
Ще колись моя баба навіть хрестила тісто.
Обов'язково треба похрестити.
Обов'язково перехрещувала тісто.
І потім, коли йде у піч, теж так само.
Да. І все.
У мене Діма весь час хотів, от, щоб ти навчилась пекти хліб, як печуть хліб у печі. Якби він хотів. Ну, я теж хотіла, я не скажу, що я не хотіла. Ну, він якось так, от, ну, якби мене до цього підштовхував постійно. І то до одної жінки ми звернемося. Можна, щоб Надя прийшла, коли ви будете пекти хліб, і щоб ви її навчили. Ой, та я там те, та я там се, та я там зайнята, та не... Ну, відмовляли, майже всі відмовляли. А от якщо ви прийдете до нас, і нам тут, о, добре, то ну, хліб, процес випікання хліба, він настільки сакральний, що не прийнято пускати чужу людину в свою хату до своєї печі. Тому що або хліб не підійде, або там ще щось, ну, третє, десяте, ну, тобто багато різних там забобонів чи вірувань пов'язано з цим.
Там без
Чоловік має відповідати за вогонь.
Клади сюди.
Якщо розпалюється добре у чоловіка, то значить його що люблять дівчата.
Це не треба.
Чоловік, да, жінка любить.
Ой, лиш не так, як тебе, Діма.
Жінка і дівчата.
Що це ти робиш? Відкрийте двері, раді Бога.
Так, що ви переживаєте, це спецефекти.
Такі ж ефекти, як
Це буде з димком. Ви казали, он, яка тяга пішла, ви мені розказуєте.
Ой, полюбили у вас.
Мене люблять мене дівчата.
Коли Антоновна сварилася.
Святий вечір – це поминання померлих. І, ну, якби, за живих хліб не дається. Хліб дається за померлих, дається помана за упокій душі.
Помана – це особливий вид поминального хліба, який випікається в печі, він плететься, вимішується і плететься з декілька плетінок, потім викладаються ці коси наверху викладаються хрестом обов'язково. І таким чином оце разом все це компонується і випікається як цілісний хліб. Ця помана, вона дається разом з якимись невеличкими подарунками і запаленою свічкою.
Стаємо, це наше тісто, бачите, як воно гарно підійшло,
Да, так, підійшло.
А? Скільки різати. І я за велике.
От маємо їх тоненькі зробити, щоб вона така як чесно.
Що качати?
Да, так.
Так мене мама колись учила, тісно до стола, тісно до стола. Я до сих пір не навчилася. Тісно, тісно.
Тісно, а щоб воно не їхало, значить не треба муки.
Щоб воно не їхало нікуди, так.
Та тоді не буде їхати.
Отак ми теж, коли от качали, я качаю сама менша, мама вже моя старша і баба. Нас три. І ми завжди передавали оцей шматочок тіста бабі, щоб вона своєю рукою ще перевірила, чи воно вже нормальне, чи ні.
Ну, а чому хліб виплітається? Я ж кажу, що я не розкажу так, як носій це розкаже. От, ну, мені здається, що от я помітила навіть таку тенденцію, що де більше вкладено людської праці, ну, от в ритуалах, взагалі на цьому базується більшість ритуалів, що має бути більше енергії і людської праці вкладено. Це такий один момент практичний, так? Там естетичний – це завжди на якомусь там 21-му місці. Тобто естетика – це вона просто само собою створювалась, бо людина наближалася в будь-якому процесі, який пов'язаний з ритуалом, до творця.
Я дуже любила стук тіста, оцього об стіл.
Да, оце.
Я так любила, коли тісто стукає.
Угу.
Коли плетуть жінки і стукають його об стіл, я дуже любила в дитинстві звук оцього тіста.
Стукається отак. Угу. Ще сама не могла це робити, але слухати могла.
Об стіл. Ще я це сама не могла, вони стукають. Що ж вони там стукають? А вони тістом об стіл.
Да.
Баба з мамою об стіл його плетуть і стукають об тісто, щоб повітря виходило лишнє, яке є в тісті.
Плетуть, плетуть. Угу. Було коло печі? Ти не було коло
От там оці плетінки, які виплітаються, там кількість їх, вона теж має значення. От, наприклад, калачик для померлих, там дві йдуть плетінки, дві, і одна по краю, там три якби йде, непарне число. Непарне число, воно пов'язано з потойбіччям, з Богом, з Всесвітом. Ну, якби більше так, непарне число. Парне число – це більше таке земне число, хоча, ну, може, не у всіх в уяві так воно зафіксувалось. От, ну, там 4 кути у хати, ну, якби 4 там, це земля, от, а все інше, ну, непарне, це 7, 3, небо, там 1, 3, 7. І це відображено теж тут в цій традиції.
Калачики колядникам.
Ну, а що раніше давали? Маленький калачик, яблучко, горішки і все.
А вони в'язали мотузочок такий і на плече.
Да, мотузочок і ті калачики всі на мотузочок.
Це так вони йшли такі довольні, такі парубки прям. Іменно хлопчики більше, не дівчатка, а хлопчики.
А ви це помните? Ні, я це не помню.
Я пам'ятаю, Люда не пам'ятає, я пам'ятаю. Мама пекла, а я сиділа і дивилася, скільки їх іде, скільки мама повинна винести цих калачиків.
А хто був менший в сім'ї, дівчинка там, їхнє завдання було помити корито. Пошкрабати корито. Не помити, а так колись сказав, ти повинна пошкрябати корито.
Пошкрябали.
Все.
Брали ложечку і вишкрябували.
Виносили, брали ложечку і шкрябали корито.
А потім, звісно, і мили вже, ну це як треба було вишкрябати.
Бачите, піч добре напалена, бо цегла стала білою, вже не закопченою, чорною. Значить, вона має достатню температуру, щоб добре готувалися страви.
Це вже наші помани підійшли, вони вже готові до печі, щоб їх ставити в піч і випікати.
Ну, чорніє, бачите?
Да.
Вон, бачите?
І кидаємо борошно, щоб провірити, яка чирінь напалена. Чи можна вже ставити хліб?
Так.
Якщо борошно згоріло зразу чорне, значить це дуже гаряче, згорить хліб. Якщо воно постепенно стає таке коричневе, а ну посвіти, яке воно. Вон, бачиш, яке воно коричневе стало, його навіть не видно на черіні. Ну все, кладемо з Богом. Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Отця і Сина Святого Духа.
На повністю на лопату кладіть.
Амінь. Господи, поможи.
Кажіть, куди.
Ну, да, однаково.
Тут саме.
Рядом там.
Потім, звичайно, що на стіл готується 12 пісних страв.
Гулянка голубці з капусти вони. Листям прикриття, щоб піч став, щоб вони не пригоріли вже. Деруни з картошки. А це у нас м'яско таке. Налісники. І сладким творогом, і соленим творогом. Смачненькі. Це у нас коржі з маком.
Коржі також архаїчна традиційна страва, яка робиться на свята і на святвечір так само. Як все традиційно, вони дуже просто мають робитися з тіста, яке є зараз під рукою. Не обов'язково. От зараз замісили, наприклад, на памани і на хліби, можна з цього тіста зробити. Не замісили, можна зі звичайного тіста або дрожжового, або бездрожжового їх можна зробити. Їх головне дуже тонко розкатати і не заморачуватися, просто викласти на гарячу грубку, на гарячу чугунну плиту, і вони за 5 хвилин підпікаються, от, беруться такими пухирцями, і це вважається, що ці коржі вже готові, і їх можна ломати і використовувати стертим маком із медом. І це така солодка страва, дуже проста.
Вони отако рвуться, маленькі шматочки, запарюється мак, труться горіхи і трошки меду. І це все розводиться і виходить така страва різдвяна, ну, пісна.
Дуже мені подобаються коржі з маком. Це я вважаю, що просто фішка. От, туристична фішка нашого району – це коржі з маком. Так, от, щоб я ще щось, ну, куття, звичайно, так, але тут ще куття, ну, це вже таке, може, трохи новітнє привнесення. Тут в кутю халву додають, такий особливий свій нюанс. Але раніше, я думаю, не додавали. Але це вже теж традиція, бо скільки років ми тут є, я бачу, от, що от так роблять кутю. От, ну, звісно, узвар, кутя і коржі з маком, рибний холодець. Оце теж рибний холодець. Для мене це теж було відкриття. Де б ми не пішли, то обов'язково має бути рибний холодець. От, ну і якась там ще якісь там уже салати, це зараз. Раніше не було цих салатів 100%, можливо, квашені овочі, сливки. Сливки відварені у вині, от теж традиційне, у вині з цукром. Оці сливки тут коптяться. Я бачила навіть, це дуже теж класний процес, як одна бабця, у неї лозниця, це така от, ну, коптільня свого роду, величезна така у неї там була, і це вона там сливки коптить, це у неї процес, вона за цим слідкує. Мабуть, так бабці більше це і робили, бо це спокійно, там треба підкидати плодові дерева, і ці сливки вони накопчують на весь рік. І потім ці сливки вже копчені, свій чорнослив. От так і подається, і вареники з ним робиться, і так просто його подається.
Чечка я одну.
Це калачик, дивіться, який гарний.
Так.
Сидимо за столом, бачите.
А що це вино? Вино сухе, мускатних і білих сортів.
Да-да.
Заходьте.
Просили батька, просили мати, і я вас прошу, прийміть мою вечерю.
Так, дякую, що прийшли.
Я не мамі, і батькові, і вам.
Дякую і мамі, і батькові, і вам, що ви прийшли, потрудилися, принесли мені вечерю. Сідайте за стіл.
Ці сарафани ми у бабусь свого часу там придбали, дехто даром віддавав. А вони вже з цим якби попрощались як з далеким минулим. І коли вони побачили на мені такий сарафан, вони сміялися: о, а що це ти так вділася? Ну, якби ніби стидно, що це вже ж, ну, це ж ніхто вже не вдягне, це вже не десь там далеко. Але з іншого боку, у них ностальгія: о, я так дівчиною ходила, я так дівувала. Відбулася якась втрата на межі ментальності, коли Радянський Союз був, і розрив поколінь відбувся, все, традиція не передалась. І от середнє покоління зараз уже, воно не знає цієї традиції хліба, наприклад. Вже вони не можуть це все зробити. А молодь, вона живе вже в зовсім іншому світі. Тобто це може бути цікаво одиницям, щоб це відтворити, але це вже не є традиція.
Добрий вечір вам усім, щаслива година, породила діва превічного сина. Хвалу Богу даймо, весело співаймо, добрий вечір на землі.
Колядники починають ходити після того, як в церкві відбулася різдвяна служба. Діти починають з самого рання, можуть ходити, а пізніше вже ходять дорослі. Зараз збереглась традиція тільки колядувати, в основному це жінки ходять і колядують на церкву.
Раніше дуже колядували практично всі, і це була дуже розповсюджена традиція. Парубки окремо, дівчата окремо колядували, діти окремо, а дорослі сімейні люди так само ходили і колядували. На щастя, в цьому регіоні зберіглись колядки, які ще до християнських часів дійшли до нас. Це колядки побутові. Вони пов'язані з побажанням молодим дівчатам чи парубкам, які вже на виданні, їм побажати щасливого шлюбу, і щоб це відбулося найшвидшим часом.
Ой ти царю, царю, небесний шахварю,
Даруй літа щасливі
цього дому господарю, даруй літа щасливі.
Я більше всього люблю робити різдвяну зірку. Я їх зробив не одну. Останню зірку робив, намагався її зробити максимально, щоб вона виглядала традиційно і по-народному. От для мене це дуже захоплює робити, особливо з дітьми, різдвяну зірку. Нашій славній Україні. Можна колядувати?
Можна, можна, колядуйте, колядуйте.
Добрий вечір вам усім, щаслива година, породила діва превічного сина. Хвалу Богу даймо, весело співаймо, добрий вечір на землі. Добрий вечір!
Добрий вечір. Заходьте, заходьте. Заходьте до хати.
Вас сюди.
А
На Різдво вже
там це може бути ритуальний хліб, який там за здоров'я живих. Це можуть бути гуски, там гостинці з гусочкою даються вже за здоров'я живих. Тобто вже і люди якби застілля більш таке, ну якби святкове, більш веселе. От, тому що вже ж, ну, якби не піст, вже Різдво прийшло.
Давайте.
Тані, Тані.
Девочки цокались.
Да.
Давай з тобою.
Мені здається, що місія в тому, ну не конкретно моя, але й моя теж, щоб цю культуру зберегти і донести до нащадків, хоча б в тому вигляді, якому, ну, це можливо. Ясне діло, що ми не можемо там 100 років назад зазирнути там, і десь це відкопати. Ну хоча б те, що є, ті елементи, які є, ну я вважаю, що їх треба якимось чином зафіксувати. Або на носіях, або старатися відтворити самим людям, показувати цінність цього, що в них є. Те, що вони мають, воно цінне. І мені здається, що саме головне, щоб люди змогли збагнути цю цінність.
Маю сестричку на віддавання в неділю,
В неділю рано зелене вино сажено.
Маю братчика на оженення в неділю,
В неділю рано зелене вино сажено.
Сама молода, та й мені треба в неділю,
В неділю рано зелене вино сажено.
Добрий вечір.
Добрий вечір вашій хаті.